Дорогі друзі, перед молитвою хочу звернути увагу на досить серйозні речі нашого життя. Ми знаємо, що зараз є ера Духа Святого. Ісус пішов і молив Отця, і на 10-й день після Вознесіння Ісуса прийшов Святий Дух. І Він зараз є управитель всіма справами церкви аж до другого приходу Ісуса Христа. Він веде церкву на зустріч Ісусу, на вінчання. Як колись вів Єліазар Ревеку до Ісаака. Отаку аналогію можна провести. І, звісно, без Духа Святого ми нічого не можемо робити в цьому житті. Нічого. Нічого. Коли людина наповнюється Духом Святим, вона тоді отримує все, що Ісус купив на Голгофі. І силу, і любов, і мудрість, і владу, і дари, і откровення. Все тоді людина отримує, коли вона наповнена Духом Святим. Як дати Духу Святому місце в нашому житті? Як зробити так, щоб йому було комфортно в нашому серці, в нашій долі? Бо коли йому буде честь, то тоді він буде багато робити роботи своєї в нас і через нас для Божої слави. Перше – це чисте серце. Чисте серце. Притча 4.23. Більш над усе, що бережеться, серце своє бережи. Що саме? Щоб там було чисто. Блаженні чисті серце, вони Бога, Духа Святого побачать завжди. Чисте серце. Друге. Щоби Духу Святому віддати честь, це треба любити Його працю, Біблію. Коли ми заліпаємо в цю святу книгу, читаємо її багато, часто, думаємо про неї, вивчаємо уривки на пам'ять, це досить показова, така сказати, демонстрація поваги Духа Святого в нашому житті. Бо Він її саме для того написав, щоб ми її вивчили, в ній перебували, і вона нас зробить сильними, мудрими, успішними. І коли ми її дуже шануємо, кожен день читаємо хоча б по розділу 5, це повага до Духа Святого, це дати йому місце називається. А він через Біблію буде нас учити, докоряти, виправляти, наставляти, щоб привести нас до досконалості. Третє. Проводити з ним час. Хлопець, який закохався в дівчину, він завжди прагне проводити з нею час. Спілкуватись, зустрітись, по телефону спілкуватись. Це природньо, це елементарно.
Проводити з Духом Святим час, проводити з Отцем Небесним час, проводити з Ісусом час. Молитва – це спілкування з Богом. Основна форма спілкування з Богом – це молитва. І коли ми проводимо з Ним час, це теж йому честь. Бо ми йому вділили час. Зараз життя досить ритмічне, досить швидкий ритм життя, досить. І час для нього треба просто відвоювати. Не відвоюєш, суєта проглотить все. Все забере суєта. Марноти цього світу все заберуть. Весь час. Треба відвоювати, ретельно відвоювати. А зараз час для Бога і все. Проводити з ним час. Це також дати місце Духу Святому в нашому житті, щоб він міг говорити. Четверте. Серйозна праця над своїм характером. Він всіх нас хоче привести до совершенства, до досконалості. Але без наших зусиль, без наших старань, 2 Петра 1,5, то ви докладіть всі зусилля ваші, всі зусилля ваші, і покажіть вашій вірі, хай так скажемо, характер Христа. Всі зусилля. І, звісно, Богу приємно, коли ми працюємо над своїми якимись поганими рисами характеру, їх умерщвляємо, їх знищуємо, їх преображаємо. Богові це дуже приємно. Ну і останнє. Запрягтися в діло Боже по силам і сверхсил. Труд, духовний труд. І коли ми духовно працюємо, це також приємно Богові нашому. Коли ми в міру наших сил, в міру нашого росту, в міру наших здібностей, в міру можливостей, ми викладаємося наповну, втомляємося для Бога, перетомляємося для Бога. Це для Бога приємно, для Господа приємно. Досить приємно. Ось я назвав би такі кроки, як дати свободу Духу Святому, як вшанувати Його, як дозволити Йому нами управляти. Отак, ще сказати. Нас вести. От. Щоб нам дати все, що Він може дати. А Він може багато дати, бо Він особистість божественна, Він Бог. Він все може дати. І на цьому з'їзді молодіжному Він запланував багато дати кожному серцю. Ой, як багато дати кожному серцю. І науку, і докір, і виправлення, і настанову, щоби нас продвинути, дуже-дуже продвинути до духовної зрілості, вивести нас на цю гору, духовна зрілість. Отож, будьмо уважні ці дні до Господа, що Господь буде давати нам. І запам'ятайте ці кроки, і завжди давайте Духу Святому свободу в вашому житті. Коли оцей вітер небесний буде наповнювати наші паруси, ми попливемо і далеко попливемо для Його слави. Давайте помолимося. Амінь.